Вона вивчала акторську майстерність з 10 років, але мріяла стати архітекторкою. Її першою великою любов'ю був театр, а не кіно. Попри зовнішність тендітної дівчини, часто грає сильних жінок, військових, лідерок, агенток. Її вважають однією з найстильніших турецьких актрис. Найбільший прорив – роль у серіалі «Обіцянка». Акторка згадувала, що телевізор удома вмикає тільки для перегляду мультфільмів або документалок. Українці можуть пам'ятати актрису по серіалу «Пані Фазілет та її доньки» у ролі старшої доньки Хазан.
Dramamaniya, Dramamaniya, Dramamaniya.
Деніз Байсал народилася 5 квітня 91-го року в мальовничому Ізмірі. Деніз виросла без батька. Батьки розійшлися, коли дівчинці було 5 років. З нею залишилася лише мама, яка стала для неї справжньою героїнею. Вона розказувала: «Я росла в Ізмірі, він моя найбезпечніша зона. Мама навчила мене бути сильною та самостійною». У неї є дві старші сестри. За даними ЗМІ, родина в цілому дружна, але сама Деніз рідко згадує їх публічно. Вона зростала в доволі звичайній родині, де ніхто не мав стосунку до шоу-бізнесу, але з дитинства тягнулася до мистецтва. Уже в 10 років почала вивчати акторську майстерність в Ізмірському муніципальному театрі. Саме там, ще зовсім маленькою, Деніз уперше відчула сцену і зрозуміла, що хоче пов'язати з цим усе своє життя. Цікаво, що до кінця школи вона думала вступати на архітектуру, бо мала схильність до точних наук. Але сцену таки перемогла. Вона продовжила навчання на факультеті міжнародних відносин в Егейському університеті і водночас почала зніматися. Спочатку в епізодах, потім уже й у повноцінних ролях. По-справжньому її помітили після ролі в серіалі «Обіцянка», де вона зіграла Дервіш, сильну рішучу дівчину, яка стала однією з улюблениць публіки. Роль показала, що Деніз не боїться викликів і може грати не лише романтичні образи, а й характерних, глибоких персонажок. З кожним новим серіалом вона все більше закріплювалася у світі турецького телебачення. Поза зйомками Деніз веде спокійне життя, вона не часто світиться на гламурних вечірках, зате активно підтримує благодійні ініціативи, особливо ті, що пов'язані з освітою для дівчат у регіонах Туреччини. У неї досить щирий образ – це дівчина, яка пройшла шлях сама, без зв'язків і гучних скандалів, і зуміла залишитися собою, навіть коли слава накрила її повністю.
У житті Деніз Байсал майже не було гучних скандалів чи любовних трикутників. Вона ніколи не прагнула привертати до себе увагу через стосунки. Але один чоловік таки став ключовою постаттю в її житті. Це Бариш Юрчу, фронтмен популярного турецького рок-гурту «Колпа». Їхні стосунки стали відомими у 18-му році, і вже тоді журналісти помітили, що між ними дуже тепла і поважлива атмосфера. Бариш Юрчу є вокалістом і гітаристом рок-гурту «Колпа», заснованого у 2005 році в Стамбулі разом з Бора Єтером. Бариш і Деніз вперше зустрілися під час зйомок кліпу гурту «Колпа», де Деніз зіграла головну жіночу роль. Саме там і зав'язалися стосунки, які згодом переросли у серйозне кохання. Сьогодні Бариш планує спільні музичні проєкти з Деніз, навіть натякнув у 25-му році, що вони працюватимуть над піснею разом, хоча поки що офіційної композиції немає. Вони заручилися у квітні 18-го року, це було щиро, без пафосу і камер, а влітку 19-го відбулося весілля, стильне, але не показове. Подружжя виглядало дуже щасливим, і, за словами самої актриси, саме Бариш і допомагає їй зберігати рівновагу в моменти стресу під час зйомок. Попри шалену популярність і різні робочі графіки, Деніз і Бариш намагаються підтримувати баланс. Вони не демонструють своє життя в соцмережах щодня, але іноді діляться милими моментами, і це завжди викликає теплі реакції у фанатів. Станом на серпень 25-го року у подружжя немає дітей, і Деніз неодноразово говорила в інтерв'ю, що не хоче поспішати. Її фокус зараз на творчості, самореалізації та якісному сімейному житті без зовнішнього тиску. У своїх інтерв'ю Деніз підкреслює, що її шлюб не пафосне шоу, а партнерство з довірою та повагою. Свого чоловіка вона називає рятівником, допоміг їй знайти впевненість у собі та підтримував протягом кар'єрного злету. Жорстких ревнощів чи скандалів у них не було. Бариш жартома визнавав, що буде особливо непокоїтися, якщо фанатки не вигукуватимуть слів підтримки на концертах Деніз. Це ще більше підкреслює їхню відкритість і гумор у стосунках. Усього цього достатньо, щоб зрозуміти, їхній шлюб не про публічність, а про підтримку, спільні цінності і прості людські радості.
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія.
Драмаманія.
Немає випадків, де Деніз Байсал з'являлась би оголеною на екрані. В одному інтерв'ю вона чітко заявила: «Сексуальні сцени не для мене. Виставляти оголеність у кадрі не естетично, мені це не подобається. Я не думаю, що колись грала б у повністю оголеній сцені». Вона також зізналася: поцілунки на зйомках даються мені важко. Бариш Юрчу сказав, що його позиція – це не заборона і не ревнощі, а спокійне розуміння меж і ситуації, яку може викликати акторська професія. Це підкреслює їхню зрілість як пари. Окремо варто згадати її дружні стосунки з колегами по цеху. Вона підтримує зв'язки з акторами, з якими працювала, але завжди зберігає певну дистанцію. Наприклад, з Толгою Сариташем, своїм партнером по серіалу «Обіцянка», у них була дуже щира акторська хімія, але нічого більше. У професійному середовищі про неї говорять як про відповідальну, пунктуальну і спокійну людину. Режисери люблять працювати з нею, бо вона ніколи не влаштовує зіркових сцен, але завжди викладається на всі 100%. Останнє велике інтерв'ю було в березні 25-го року у програмі «Суть справи» з Асли Шафак. Там Деніз і заявила: ми не хочемо зараз дітей, це не тому, що ми їх не любимо, надто велика відповідальність, і я сама психологічно не впевнена, що впораюсь. Вона гостро розкритикувала капризних акторів. У нас часто обирають тих, хто влаштовує сцени. Це неправильно. Таких треба у чорний список відправляти, бо заважають іншим працювати. Коли критикують її фігуру, каже: коли людей турбує, як я схудла, це сильно впливає на мене морально. Я зараз продовжую поступово набирати вагу. Вона зізналася, що після постійних коментарів звідусіль з приводу її ваги, це стало впливати на її психологічний стан. Набрала плюс 10 кілограмів і відкрито говорила про те, як ці коментарі морально давлять. Про соцмережі казала: як тільки бачу своє ім'я онлайн, у мене починається тривога і тремтіння. Тому я уникаю соцмереж настільки, наскільки можу. Байсал має обліковий запис, де на її аккаунт підписано десь 6 мільйонів підписників. Фоловери відзначають, що її стиль мінімалістичний, елегантний, з акцентом на природну красу, а не на яскраву інстаграмну зірку. Ну і ще кілька цитат із її інтерв'ю за липень-серпень 24-го року. «Бариш і я можемо мати романтику просто вдома, без гучних жестів, ми дуже схожі у гуморі, і я це ціную. Не люблю надмірні ризики, люблю залишатися у комфортній зоні, але також не боюсь працювати над собою. Моє життя – постійна мотивація. Якщо ти чогось прагнеш, Життя підкаже шлях. Я людина, яка показує себе справжню. Хто мене не знає, не так важливо. Решта – мій секрет». Поза знімальним майданчиком Деніз Байсал підтримує теплі дружні зв'язки з кількома своїми колегами по роботі. Особливо це стосується акторів серіалу «Пані Фазілет» та її доньки. Її персонаж Хазан дружила на екрані з сестрою Едже. І в житті між Деніз та Афрою склалися дуже приємні стосунки. Афра розповідала, що за лаштунками Деніз допомагала їй освоїтися у важких сценах, давала поради і навіть підтримувала психологічно, коли знімали емоційні сцени. Тож вони стали як сім'я. Ще одна особлива дружба з Чагларом Ертогрулом, який грав Ягиза, головного чоловічого персонажа. Їхня професійна хімія була настільки потужною, що вони разом потім знімалися у серіалі «Тешкілат». А у 24-му році знову об'єдналися у новому серіалі «Калпазан», що викликало великий ажіотаж у фанатів. Хоча пройшло кілька років, їхня дружба та взаємна повага залишаються основою їхніх творчих зв'язків. До речі, інтрига та розвиток стосунків між Хазан та Ягизом були частиною основного сценарію серіалу. Ходили чутки, що лінія між їхніми персонажами виникла через велике бажання фанатів бачити цю пару разом. Але не існує жодних підтверджень цього факту. Рішення розвивати романтичний сюжет між ними було внутрішнім, не з боку фанатів, а обурення фанатів з приводу незавершеності цих стосунків стосувалося якості завершення сюжету, але не підтверджено, що саме фанати нав'язали сюжет сценаристам. У дитинстві вона грала в баскетбол і навіть у підлітковому віці показувала гідний рівень, але із часом спорт став хобі, не професією. У дівчинки була травма носа, яка виникла під час гри у баскетбол, їй довелося зробити ринопластику, щоб полегшити дихання. Сьогодні вона активно займається фітнесом, йогою, але про професійні спортивні заняття не згадує. Таким чином, Деніз – акторка з природною харизмою, на неї дивляться не лише як на зірку серіалів, а й як на людину, яка цінує внутрішню свободу, рівновагу та справжні моменти в житті. Дуже рідко показує особисте життя, натомість більше читає книги і проводить час із родиною в тиші.
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія, Драмаманія.